Хто це вкрав бантика з мого капця? Цілих четверо підозрюваних. Почнемо з пані Пузік. Вона в нашому домі новенька і мотив є. Вчора недостатньо швидко прибрала її ковбаски. Так, що тут у нас? Хм, здається, ніяких слідів бантика. Вибачайте, жінко, до вас питань нема. Хто наступний? Каже, треба брати того, кого неможливо підозрювати. Хто тут у нас найбільший тюлень? Бусік. І минуле в нього невідоме підозріле. Коротше, темна конячка. Хм, пусто. Де ж, блін, той бантик? Може тут? І тут нема. Вибачаюсь, спи, спи, моя квіточка. Перевірю-ка я балабонуса. Щось він сьогодні підозріло тихий і не відсвічує. Так, отсовуй бочка. А ну показуй, що тут у тебе, морда лопоуха. А це що таке? Що, бантик? Моня? Як це? Я тебе пригріла, з вулиці забрала, а ти що? От що з ним робити? Кажеш, валіза вокзал Мукачева? Все, балабоно, збирайся, поїдеш до своїх власників. Слиш, Тесла, а ти чого така задоволена? Я щось не поняла, а як це ти так швидко валізу притараканила? А ну іди-ка сюди. Ну-ка, покажи мені зуби. Хм, наче чисто. Ах ти ж, блядь, інтриганка. Ти нашу Моню підставляєш. Дали йому вчора ковбаску, а тобі не дали. В смислі, так я ж тобі теж давала. А, то тобі б дві дістала. Ні, ну подивіться на цю принцеску, влаштувала, блядь, гру престолів. Іди сюди, балабончик, ось тобі вибач котлетосиком.